Сама бійка відбувалася на цьому місці. Вибили ломіками нам шиферину, де було проникнення е, Кравченка, е, проникнення по статті тридцять, як нам сказали в поліції.
Світлана Семенець із жахом згадує одинадцяте червня дві тисячі вісімнадцятого року, коли на її сім'ю напали. Жінка каже, їх просто приїхали вбивати. Тієї миті встигла увімкнути камеру мобільника. На кадрах з десяток кремезних чоловіків, які прямо на подвір'ї вчинили криваву розправу над родиною. Втім, що спричинило цей жах? У переддень нападу, згадує жінка, її син відпочивав у одному з місцевих клубів. Там і посварився з іншими відвідувачами.
Бійка розпочалася всередині, в присутності всіх дітей, які полякалися, і теж ніхто не зміг захистити мого сина. Потім ці мужики вийшли на вулицю і почали бити дитину вже на вулиці. Його побили і нанесли тілесні ушкодження середньої ступені тяжесті. Перелом правої руки, забиття грудної клітки, обличчя, е, поцарапини і порваний весь був одяг.
Зранку родина поїхала працювати на ринок в Новомосковськ. Втім, по обіді Світлана отримала ще один тривожний дзвінок. Жінці повідомили, їм приїхали мститися.
Зайшов до мене скуплятися мій брат Руслан, і пролунав дзвінок від друга Міші Копитька, який уже на цей час був у нас вдома, і повідомив таке, що у вас вдома убивають дядю Сашу і Ростіка. Не розуміючи, що сказав мені Міша Копитько в телефон, я попрохала брата Руслана, кажу, поїхали додому. По дорозі ми зустріли по вулиці Українській, біг наш син з переломаною рукою і висячим гіпсом, який ми наклали вночі, весь в крові, з порваним одягом. І каже, мама, там тато без свідомості. Ось початок нашого двору. Щоб ви розуміли, ми з ринку, там у нас автовокзал і центральний ринок Перещепінський. Відтіля ми їхали з братом на зустріч, то ми побачили, що від початку нашого двору до краю нашого двору просто стояло двадцять машин. Вони були підготовлені.
Під незрозуміло чим. І п'яні були, і з пивом стояли біля двору, хто випивав, хто просто сміявся. Тут ходили, просто пили, там на відео є. Відео ми додали два. На одному відео вже коли я бігла від сусідів, ось машинці, сусіди, я бігла по дорозі, перечіпалась, падала, гукала на допомогу, але сусідів тільки машинці Юля вийшла, ось вони. І коли вже відтіля я поверталася, то я ще зняла одне відео, коли я побачила, чоловік був безпритомний, а ці всі хлопці пиво пили, розмовляли, реготали.
Сім'ю буквально забивали усім, що під руки траплялось. В результаті у чоловіка Світлани переламане ребро, розірване вухо, розбитий лоб та множинні гематоми.
Було проникнення во двор і гналися за моєю молодшою донькою і семилітньою Богданкою, і меншою донькою.
Нині Богдані тринадцять, та вона й досі з жахом згадує той день.
Я вышла и смотрю, там что-то происходит. Я выхожу за двор, а там вон те двое-трое, я не знаю, сколько их там было. Они били м- папу, там еще Яна была. Помню, за Яной они бежали.
Не бий, що ти робиш? Куда ти його б'єш?
А я в в дом сразу спряталась.
Страшно было.
Очень.
А я знаю, вы потом в больнице с мамой лежали.
И папа тоже лежал в больнице. Меня к психотерапевту водили.
Порой было.
Вспоминать это неохотно хочется. Но со страхом вспоминаю.
Через пережитий стрес дівчинка була вимушена пройти курс психотерапії, бо їй постійно ввижалося, що її батька вбивають. А от дії правоохоронців, які приїхали на виклик, каже Світлана, її здивували.
Бандюки, вони нас просто ні за що тут всю сім'ю і збили, побили, ми не зрозуміли за що. Е, одягайте на них наручники і давайте їх під слідство, захистіть нас. На що Костя Чурсінов сказав: так, хлопці, швидко по машинам, щоб я вас тут не бачив.
Сім'я подала позов до суду, але з усієї юрби нападників підозрюваними стали лише троє. Це Юрій Охлан, Олексій Нестеренко та Костянтин Швець. Втім, погрози родині не припиняються, а кілька тижнів тому старшого брата Світлани побили.
У городі Перещепині пішов скуплятися для, для хазяйства держаки і відро. Виходжу із магазину, коли наш перещепинський депутат Галка Валерій Ніколаєвич почав мені угрожати І почав казати: "Іди сюди". Ну, я підійшов спокійно, думав, що там він хоче за суди же балакати з нами, що там це саме же далі будемо рішати. Коли він почав мене бити, угрожати, вдарив мене в ліцо, розбив мені носа, потекла кров, почав угрожати, каже, я вас, каже, вже давно, каже, убив би, ну, ну поки ще не можу, ще йде суд.
Минуло шість років. Суди й досі тривають, а до відповідальності так нікого і не притягнули. На думку сім'ї, справу затягують підозрювані, аби її врешті закрили.
Вимушена була шукати защити тільки в телебачення для того, щоб люди почули, щоб люди побачили, що звичайна сім'я, багатодітна сім'я, е, яка взагалі нікому нічого поганого не зробила, і ми просто хочемо правди, справедливості в цій житті.
Семенці кажуть, їм лячно за власне життя, але залишати без покарання своїх кривдників не будуть та діятимуть згідно із законом. Телеканал ДніпроTV подав заяви до суду та правоохоронних органів. Деталі у наступних матеріалах. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.